Проблеми Деснянського району – це відсутність лікарні, пологового будинку у нас нема. Дивіться, у нас є РАЦС, але е, от що смішно, він знаходиться на четвертому поверсі звичайної будівлі.
Ага.
І якщо вам нести треба наречену, то ви, мабуть, не піднімете її туди.
Отже, є загалом чотирнадцять депутатів різних рівнів. Да? Угу.
Це Артем е, Дубнов і Богдан Яременко.
Ага.
Це все було сказано нашим народним депутатам. Вони сказали, так, це є дійсно проблема, і ми, як мажоритарні депутати, будемо з вами працювати.
Чи був запланований чіткий план вирішення, чи просто зустрілися, похлопали по плечу, сказали молодці і поїхали?
Похлопали по плечу, сказали, так, хлопці, будемо працювати разом.
Всі питання, що робить Офіс трансформації, ми це робимо. Я не маю формальної влади, я маю тільки публічність і законність, як звичайний громадянин. Мене це від этого коробить на фізичному рівні.